Вітаю, дорога церква, книга пророка Іони. Книга, яка пронизана дуже цікавими моментами. Я думаю, що всі ми знаємо цю, цю історію, яка трапилась з Іоною. Знаєте, ця книга, яка повністю пронизана противоборством людини до Бога. Ми бачимо, що Господь звертається до Іони і каже: Іона, іди в Ниневію проповідуй, бо беззаконня дійшли до мене. Господь хоче, щоб цей нарід почув Слово Боже і покаявся, і був спасенний. Що робить Іона? Він сідає на корабль і тікає зовсім в іншу сторону. Знаєте, такий персонаж дуже цікавий. Коли його будять, потім моряки, почався шторм, і питають, хто ти такий, і він їм розказує, чому він тікає від лиця Господнього. Але слова, які він говорить, каже: я такий-то, такий-то шаную Господа Бога небес. І моряки злякались, кажуть: навіщо ти це зробив? Навіщо ти тікаєш? Ти, який шануєш Господа Бога небес, Господь, який посилає тебе в Ниневію, а ти тікаєш зовсім іншу сторону, в чому твоя шана до Господа Бога твого? Вони дуже перелякались. Знаєте, потім, коли Іона все ж таки йде в Ниневію, ми бачимо, що він зовсім не проповідує на покаяння. Він просто ходить і говорить вирок цьому народові. Каже, що сорок днів і ночей і Ниневія буде розрушена. Він зробив їм уже вирок, але далі ще дивовижніше. Господь милує цей народ. Господь бачить їхні серця розкаяння, вони в пеплі і в ретіще покаялись перед Богом, постились, не їли і не пили. І Господь проявив своє милосердя. І далі дуже дивовижний такий момент з Іоною, який я хочу разом з вами прочитати. Це останній розділ цієї книги. Написано, четвертий розділ з першого вірша. Іона сильно засмутився цим і був роздратований. І молився він до Господа і сказав: «О Господи, чи не це я говорив, коли ще був в країні моїй? Тому я і втікав у Таршіш, бо знав, що ти Бог добрий, милосердний, довготерпеливий і багатомилостивий, і жалієш про нещастя. І нині, Господи, візьми душу мою від мене, бо краще мені померти, ніж жити». І сказав Господь: невже це засмутило тебе так сильно? Іона, невже тебе засмутило так сильно, що Господь помилував цей народ? Господь, ми бачимо, що Іона засмутився аж до смерті. Знаєте, він, мабуть, мріяв, що трапиться те, як з Содомом і Гоморою, він вийшов на гору і чекав цього покарання, що зараз йде вогонь з неба і попалить все.
Знаєте, поражається жорстокість Йони. І він каже: Господи, я знаю, що ти багатомилостивий і, тер... і довготерпеливий. Іона переживав за себе. Знаєте, він боявся, що він буде виглядати в людських очах як лжепророк. І за цього він тікав від Господа. Він розумів, що якщо він буде проповідувати, народ покається, Господь помилує, пророчества Іони не збудуться і Ниневія не буде розрушена. Він боявся за свою репутацію. Боявся за те, що люди будуть тикати на нього пальцем і казати: ти неправдомовець. Знаєте, сьогодні, коли Господь говорить щось для нас, що зробить те і те, ми повинні з вами слухати Бога. Ми повинні сьогодні з вами не поступати, як Іона, не думати про свою репутацію, не думати про те, що про мене скажуть люди, а робити те, що хоче від нас Господь. Знаєте, мені дуже подобаються слова Ісаїї, коли Господь казав, хто піде для нас. І він, не роздумуючи, каже: Господи, ось я, пішли мене. Йому було неважливо, куди йти, йому не було важливо, що робити. Він для Господа готовий був іти куди завгодно. Якщо сьогодні Господь мені каже: сходи до сусіда, сходи там, скажи слово, те, що я хочу передати для тої чи тієї чи іншої людини, не потрібно соромитись, не потрібно тікати від лиця Господнього, потрібно йти і виконувати, що говорить Господь. І хай Господь нас кожного з нас благословить, щоб ця історія була для нас таким добрим прикладом, добрим таким назіданням, як не треба поступати. Знаєте, щоб ми не поступали, як Іона, щоб не тікали від лиця Господнього, щоб якщо Господь нам говорить, і якщо ми виконаємо, і Господь милує когось, щоб ми не роздратовували, щоб ми могли також порадіти за тих людей, яким Господь також дарував спасіння. Благословіть нам, дорога церква, в нашому ходженні за Христом, в нашому такому життєвому принципу вірності Ісусу Христу, і щоб ми завжди були вірними і готовими послужити Йому від всього серця, зі всією любов'ю до нашого Господа Ісуса Христа, тому що Він достоїн цього, бо Він для нас зробив набагато більше. Йому за слава і подяка. Амінь.